Залом прокотився останній дзвін склянок на фоні веселих захмелілих розмов та невмілих загравань у напівтемряві. Але як тільки загасло світло, усі замовкли, наче по команді. Чанбін зручно влаштувався прямо перед сценою, задоволено гмикнув. Звісно, усі мусять мовчати перед Ені, захоплюватись ним і тихо обожнювати, бо інакше просто не мають морального права. Почувся знайомий шурхіт штучних крил. Очі трошки звикли до темряви, тож Альфа зумів розгледіти силует коханого та краєм рота усміхнутись, бо знав, що той також дивиться на нього. Їхній незримий міцний зв'язок струменевим спалахом загорівся у грудях. Вони відчувають одне одного на неземному рівні, занадто сильно та, здавалося, можуть спілкуватися думками. «Ти, як завжди, неперевершений», – прошепотів Чанбін. «Дякую, що ти зі мною», – подумки відповів Ені. Сцена засвітилася небесно-світанковим кольором. Мерехтіння костюму Крістофера на мить засліпило, але через секунду Чанбін почув захоплене ах за спиною та відпив улюбленого напою. Відкинувшись на спинку м'якого крісла, він насолоджувався красою Ені і мріяв лише про одне – пригорнути до себе та ніжно поцілувати, проводити кінчиком носа по гострих вилицях та слухати, як мирно він сопить, притискаючись до міцних грудей. Він мусить його поцілувати сьогодні, спіймати слушний момент і... Від хвилювання Альфа засовався, не знаходячи собі місця, аби ж тільки Ені цього не помітив і не відволікся від танцю. Чорт, який же він гарний. Срібло обвиває його тендітне тіло разом із тонкою тілесною тканиною, від чого здається, що на ньому немає одягу взагалі. Він сяє, він сяє завжди, навіть коли без макіяжу та у широкому одязі крокує містом, а темні кучері розвиваються вітром. Плавні переходи та витончені рухи творять магію. Він і є джерелом тієї магії, яка приковує та не дає відволіктись. Мінімум оголеності, але максимум сексуальності та бажання торкнутися ідеального тіла, пізнати дотиками глибше, прокласти вустами стежку до його серця та обцілувати, лагідно обхопивши долонями. За сцени визирнув Хюнджін. Він усіляко намагався звернути увагу Чанбіна на себе, проте марно. Той не відводив погляду від Енігми.
І так само би й міг зачаруватись і він, але на горизонті намалювалась проблема. Та сама проблема без запаху і видимої присутності себе. Та Хюнджін відчував нутрощами, що щось може піти не так. Охорона знову зникла. Деякі камери перестали працювати. Звісно, це міг би бути звичайний збіг обставин, але Альфа у такі збіги не вірив. Він стояв біля сцени, готуючись кинутись Ені на допомогу, якби знадобилось. І як би він не ставився до Чанбіна, але йому би не завадила його допомога. Закоханий дурень – це коли ось так? Пробобонів він, розуміючи, що виглядає так само, коли дивиться на Ені. Чи вже було у них щось? Бляха, я маю зробити перший крок, щось серйозніше за ті тупі підкати. Невже я дійсно його кохаю? Еніґма причаровував, як змій, обвивав шармом кожного та лукаво усміхався, кутаючись у увазі та короткостроковій славі, без якої складно уявити своє життя. Він зиркав на Чанбіна та ледве стримувався, щоби не збитися та не кинутись йому на шию, бо те, як він на нього дивився... Боже, так не дивився ніхто й ніколи. Мовчазне обожнювання та запаморочливий аромат його тіла робили з Крістофером щось фантастичне. Невже він готовий відкритися? Чи варто це зробити сьогодні, зізнатися та прийняти його відповідь, якою би вона не була, чи, може, ще почекати, насолодитися цією закоханістю довше, якщо після зізнання вона зникне вмить? Як же складно визначитись і не дурити голову ні собі, ні йому, чорт забирай. А як там тато, як малюк? Може, варто повернутися до рідних хоча б на тиждень та спробувати порозумітися ще раз, уже востаннє, поговорити нарешті з батьком і зрозуміти, чи треба очікувати на його прийняття, чому це досі так важливо для нього. Хіба не вони першими відмовилися, коли він став незручним альфою, навіть якщо й згладили кути фінансовою підтримкою на перший час? Як він відкриється Чанбіну, коли навіть розізлитися на батьків по-людськи не може? Він же має на це повне право. Проте поплакати у татових руках хотілося більше, ніж вибухати образами та намагатися переконати у неправильності їхніх сталих поглядів на життя. Вони істинні, вони ніколи не зрозуміють, як це. І Кріс уже достатньо дорослий, щоби не приймати, проте досі чому так боляче? Він танцював, вкладаючи спогади про безтурботне дитинство у кожен рух і передаючи тим свій злегка меланхолійний настрій. Тоді його любили просто так і розчаровано не хитали головою, залишаючи під замком мовчання мільйони претензій. Тоді йому здавалось все таким простим та нестримно веселим, доки від нього не відмовилися найрідніші після відкриття.
А як тоді відкритися чужому? Навіть якщо й здавалося, що він це прийме і кохатиме, незважаючи ні на що. До горла підступав ком, але Ені, ковтаючи його, нахилився, готуючись виконати останній рух. Як тут, у всьому клубі загасло світло, та залою рознеслося схвильоване перешіптування. Що за... Ені, тримайся за мене. Почулося збоку, проте від шоку Крістофер не зміг розібратись, хто до нього говорив. Ені, тримайся за мене. Почулося збоку, проте від шоку Крістофер не зміг розібрати, хто до нього говорив. Чанбіне, що сталося? Але у відповідь мовчання. Його продовжували тягти за собою занадто наполегливо. Мені боляче, легше. Проте його ніби не чули. Вони пробиралися крізь натовп, який охопила паніка. Від духоти у Ені запаморочилося у голові. Він хотів зупинитись та перевести подих, вибачитись перед тими, кого зачіпав костюм. Але силует спереду усе тягнув і тягнув, стискаючи зап'ясток. «Хьонджіне, це ти?» Запитання без відповіді, тож Ені, відчувши небезпеку, спробував вирватись, але його штовхнули у спину, і він, втративши рівновагу, впав. Серед темряви до нього знову потягнулась чиясь рука.
Проте він не встиг за неї вхопитись, бо почув крик: «Енігмо, де ти? Енні, Енні!» Кілька відвідувачів наступили на його пальці, та він заскавулів від болю. Від страху його почало трусити. Кріс крутився на підлозі, закриваючи голову, та гарячі сльози опалили щоки. Передчуття раптової смерті скувало його голос. Він хотів було відгукнутись, проте не знав, чи прийде на допомогу потрібна людина. Невже його знову кинули? «Чанбіне, де ти?» – прошепотів він. «Енні, Енні, Крістофере, розійдіться, матір вашу, Енні, бляха, де ж ти, геть з дороги!» Почувши своє ім'я, Енні відчув новий приплив сил. Лише одна людина знає, як його звати. Чанбін, це він його шукав. Треба піднятись, знайти у собі сили та крикнути у відповідь. Але натовп, не звертаючи уваги на безпомічне тіло, рухався хаотичним потоком. «Енігмо, Енні!» Збоку почувся голос Хінджіна. Вони шукали його, не знаходили собі місця, зі злобою розштовхували людей і молилися, щоб з Енні нічого не сталося. Примружившись від яскравого променя ліхтаря, Енні підняв одну руку та миттю її накрило знайоме тепло.
Господи, Крісе, йди до мене, ходи, я заберу нас звідси. Сильні руки підхопили його, знайомий запах миттєво заспокоїв. Ені притулився до шиї Чанбіна та розплакався, міцно обіймаючи, поки той, розштовхуючи собі шлях до виходу, нашіптував заспокійливі слова. Все буде добре, я поряд, ти в безпеці, Ені, тобі більше нічого не загрожує. Але Кріс продовжував тремтіти та гірко схлипувати, розмазуючи по обличчю макіяж. Він учепився Чанбіна та страх, який ніяк не хотів відпускати, коли вони опинились біля його автівки. Хороший мій Крістофере, давай поїдемо, я поряд, я поряд, не плач, я не дам тебе скривдити, не бійся. А сам думав, я уб'ю його, якщо ти ще раз наблизишся до нього, Кім Син Мін, я тебе вб'ю. Чанбіне! До них підбіг Хьонджін. Ені, ти... Я подбаю про нього, не хвилюйся. Ені, мені так шкода, я... Як ти? Хьонджіне. Чанбін лагідно взяв його за лікоть. Зустрінемось завтра, нам треба обговорити це. Так далі бути не може. Добре, завтра по обіді я чекатиму на тебе тут. Будь ласка, відвези його в безпечне місце. І не лишай самого, благаю. Обіцяю, Хьонджіне. Вони кивнули одне одному, розійшовшись. І хай би яку конкуренцію альфи не відчували за увагу Ені, але коли справа стосується його безпеки, то мирна угода підписується автоматично. Вони довіряють одне одному, проте облажались обидва, загубивши Крістофера у тому натовпі. Крістофере, пошепки вимовив Чанбін, беручи його за підборіддя. Куди скажеш, туди й поїдемо. Той, підвівши на нього втомлений погляд червоних очей, що набрякли від сліз, майже нечутно вимовив. Додому. Ти залишишся зі мною? Альфа по-доброму усміхнувся, проводячи пальцем по його вустах. Навіть не питай, я більше на крок від тебе не відійду. Він наблизився та ніжно поцілував його у чоло. Ені, заспокоївшись, притулився до нього та видихнув. Поїхали, більше не хочу тут бути. Приглушене фіолетове світло від діодної стрічки відбивалось в очах. Важкі краплі з мокрого волосся стікали по плечах. Він не знаходив сил піднятися та влягтися на ліжко, тому просто сидів на підлозі. Опустивши голову, поки на кухні, Чанбін гримів посудом і щось про себе бурмотів. Під гарячим душем Кріс ледве відшкрябав із себе дотики незнайомця. Хто це був? Чому він так вчинив? Він хотів викрасти його чи дійсно допомогти, і чому його голос видався таким знайомим?
Крісе, у тебе навіть миші ніде повіситись. Я, крім сухих чіпсів із водоростями, нічого не знайшов на перекус. Печиво з чаєм будеш? Той хитнув головою у знак відмови. Чанбін став перед ним навколішки та торкнувся плеча. Що тобі приготувати тоді? Хочеш рис із запеченим лососем? Не хочу, я не вечеряю зазвичай, Чанбіне. Але ж не треба. Побудь зі мною. Ені взяв його за руку та потягнув до себе. Як ти? Альфа глянув на його почервонілі пальці та зітхнув. На руках місцями проступалися синці. Ці ідіоти торкались і навіть не дивились під ноги. А якби він не встиг, чи ще гірше не знайшов. Мені сумно, на видиху вимовив Ені. Я так злякався, Чанбіне, і я знаю, вибач, вибач, що не зумів передбачити таке і захистити. Вмостившись головою на його плечі, Кріс заплющив очі. У думках порожнеча, а тіло беззахисно тулилось до Альфи. Я боюсь тебе втратити, прошепотів він. Звідки такі думки? Бо ти не знаєш мене, точніше, не знаєш дечого дуже важливого. Зарившись носом у вологі кучері, Чанбін усміхнувся. Хіба можливо знати когось на усі сто? Ми іноді самі себе не знаємо. Ти не втратиш мене, Ені, ніколи. Батьки відмовились від мене. Почав Кріс, як ніби не чувши його слів. У нас були деякі непорозуміння, і вони попросили мене поїхати. Не грубо, без скандалів, але мені було так боляче, Чанбіне, я так сильно їх любив, але хіба ж так можна? Невже так можна? Ти би зміг так? Якби у тебе була дитина, ти би зміг поставити свої переконання вище за нього. А зараз тато вагітний, і я... З одного боку я радію, а з іншого розумію, що не знатиму братика так, як би хотів, бо через цю прірву з ними не можу відкритися навіть йому, а він знатиме мене через їхні розповіді, і я уявлення не маю, чи розповідатимуть вони про мене усе. Я сумую за домом. Знаєш, скільки років я зависав на сайтах авіакомпаній, застрягаючи на етапі купівлі квитка, але там ніхто на мене не чекає. Усюди я чужий, виявляється, без родини, без батьківщини, без однієї рідної мови та культури. Мені страшно від однієї лише думки про те, що я решту життя проведу на самоті, так і не знайшовши своєї пристані. Чанбін обіймав його, цілуючи в маківку і вдихаючи аромат шампуню із нотками чогось невідомого, що змушувало притискати Ені до себе міцніше.
Ти не будеш сам. Якщо дозволиш, я завжди буду біля тебе. Це єдине, чого я бажаю, Чанбіне, але тобі відомо не все. Мені так страшно зізнатись. У мене також була весела родина. Була, бо обидва батьки загинули, коли мені виповнилося 19. Вони усе життя мучили одне одного, і тоді я відчув навіть якесь дивне полегшення, коли побачив їхні понівечені тіла у морозі. Може, хоча би так вони віднайдуть спокій. Тата я пам'ятаю лише заплаканим і сумним, а ще він завжди був до мене суворим, бо як батько, ніби я винен у тому, що на нього схожий, а батько іноді вважав, ніби нас не існує, жив у своє задоволення, бо народити мене була татова примха. Якось він так йому і сказав: хотів дитину, то маєш, а мені дай спокій. Мені тоді було 6, а я досі пам'ятаю його погляд. Такий байдужий. Проте згодом батько ніби до мене відтанув. Ми навіть разом ходили до зоопарку щонеділі, а потім він почав брати мене з собою до готелю та навчати сімейній справі. Мені так подобалось те, які ми стали близькі. Проте тато як ніби зненавидів мене за це ще більше, часто бив ні за що. Бляха, звучить так, ніби я жаліюсь. Ні, неправда, це так не звучить, Чанбіне, говори. Я хочу тебе слухати. Вони не мусили бути разом, навіть заради мене. Хто це взагалі вигадав, що люди мають лишатися і бути нещасливими лише заради того, щоб в дитини був тато і батько? Я був би набагато щасливішим бачити їх порізно, зате усміхненими і досі живими. Бо, бляха, я так за ними сумую, знаєш, певно, я пробачив би їм усе, аби хоча б ще раз обійняти, послухати з татом музику на кухні, поки він готує вечерю, а з татом поїсти морозиво у дитячому кафе біля лемурів, у тому самому зоопарку. Крісе, спробуй пробачити своїм. Вони також живуть уперше. Так, це не знімає з них відповідальності, але просто спробуй, поки вони живі. Чанбіне, послухай. Чанбін підняв його обличчя за підборіддя та обхопив долонями. Ти такий чудовий, ти неймовірний, Крісе, і я не знаю, чим заслужив твою увагу, та чому ти обрав мене. Я не знаю людини добрішої за тебе, не знаю, чи міг би ось так іще до когось їхати, не роздумуючи, кидаючи усе. Ти змінив мене, чи, може, навпаки, навіть розкрив.
Я не знаю, як дякувати тобі за це, ти. Перестань, ні, я зовсім не такий, я не. Господи. Сльози знову починали душити. Ені відчув такий сором за свою брехню, що не міг більше зв'язати й слова. Ти найпрекрасніше, що зі мною сталося. Послухай мене та повір моїм словам. Я не дам нікому образити тебе. Те, що сталося сьогодні, вибач ще раз, я завжди буду поряд, щоби захистити тебе та підтримати. Я тебе. Крістофер більше не відчував ні страху, ні сорому. Він не дав йому договорити, поцілувавши, ніжно та п'янко, огортаючи своїм коханням. Спершу Чанбін отопорів і завмер, але за мить на поцілунок відповів, притягнувши Ені до себе та огорнувши обіймами. Він мріяв про цей поцілунок із першого погляду і зараз повірити не в силах, що це правда. Чоловік його мрії прямо тут біля нього і цілує його так солодко, що ж занадто чудово, як для того, щоби бути справжнім. Важке дихання підсолоджувало мить. Вони тулились одне до одного, торкаючись сміливіше. Як зупинитись? Та хіба потрібно? Потягнувши Чанбіна на себе і відчувши всю його вагу на своєму тілі, Ені зрозумів, що ось-ось і втратить контроль над собою, своїм запахом та своєю природою. Він хоче його, хоче більше, але, на жаль, поки що такої розкоші дозволити собі не може. Проте й зупинитися цілувати його м'які вуста також. Йому хочеться більше і більше, щоби ця мить розтягнулась на цілу вічність. Та й того, вірогідно, стане замало. Так добре, мені так і з тобою добре, шепотів він у коротких паузах. Теплі долоні Чанбіна ковзнули під домашню футболку. Усередині Кріса усе перевернулося. Він так жадав цих дотиків, але не можна прямо зараз дозволити їм зайти так далеко. Ні, не сьогодні, не зараз. Тому він зупиняє його, переміщуючи долоні на свою шию, яка не менш чутлива та вигинаючись назустріч його тілу. Скільки вони вже цілуються, та яка у біса різниця? Але раптом їх перериває гучний стукіт у вхідні двері, від якого обидва жахаються та підскакують, вгамовуючи серцебиття. Ти на когось чекав? Серйозно запитав Чанбін, тримаючи Ені на відстані за своєю спиною. Ні, звісно, що ні. Ніхто не знає, крім тебе, де я живу. Ти думаєш, що це.
Усвідомлення того, що весь цей час за ними хтось слідкував, вдарило по нервовій системі. Еніґма знову затрясся, обіймаючи себе. Стій тут, я сам перевірю. Ні кроку з квартири. Вийшовши, Чанбін озирнувся та прислухався. Жодної ознаки життя чи того, що хтось тут був хвилину тому. Він простояв кілька секунд та повернувся всередину, замикаючи двері на ключ та кодовий замок. Для надійності, сказав до себе. То що там? Поцікавився Кріс, підійшовши. Помилилися, певно. Спробував збрехати Чанбін, але звучав він непереконливо. Було помітно, як Ені напружився. Підійшовши ближче, Чанбін поцілував його, переплітаючи пальці. Все буде добре, я тут. Він усміхнувся, коли Ені нахилився за ще одним поцілунком. І ще одним, і ще. Але увагу його привернула квітка, що стояла на комоді напроти ліжка, а точніше якийсь вогник, захований усередині стебел. Почекай, вимовив та лагідно відсунув його від себе. Де ти купив цю квітку? Купив? Ені засміявся. Це я хотів у тебе поцікавитись, бо якось так вийшло, що вона з'явилась у мене перед дверима саме тоді, коли ми заговорили за сюрпризи, і ти мені півкрамниці скупив. Тобто, побачивши, як змінився вираз обличчя Чанбіна, Ені знову відчув тривогу, що тисла на груди. І я думав, це ти подарував, і забув подякувати, то це був не ти? Бляха! Прошипів Чанбін, беручи квітку до рук. Що сталося, Чанбіне, я не розумію. Відзавтра ти житимеш і ночуватимеш у моєму будинку, і це не обговорюється. Ти тут не залишишся сам навіть на годину. Зранку збираємо речі та перевозимо їх до мене. Що відбувається? Таке відчуття, ніби ти чогось мені не кажеш. Чанбіне! Альфа дістав із вазона камеру розміром із ніготь та розчавив її пальцями. Він намагався не показувати своєї люті, але Ені, відчувши різкий тютюновий аромат, що ніби душив і загущував повітря, усе зрозумів і без того. За тобою хтось спостерігав. Хто знає, що він там міг записати. Тобі небезпечно знаходитись тут самому, тому ти переїжджаєш до мене, і я не приймаю відмов. Хто знає, що він міг там записати. Від усвідомлення цього Крістоферу стало важко стояти на ногах. Він знову відчув, як втрачає сили та провалюється у темряву свідомості. Останнє, що він бачив, це перелякані очі Чанбіна. Альфа підхопив його, проте Ені вже у провалі.
Хтось знає, хто він, і цей хтось сьогодні намагався його викрасти. І вони раніше точно зустрічались, бо не дарма ж його голос здався таким знайомим. Господи, що це зі мною буде? Що буде з нами? Якщо він дізнається, то... Ні, неприпустимо. Він не мусить дізнатися, що я альфа від когось іншого. Я мушу сказати першим, я мушу зізнатись.